Боже, бідні всі. Чотири. Син у мене є. Сама винна. На що чай сама? Так. Вони
Вашу дружину теж ніколи не бачив. Найближче.
Порахуєш і кожному рознесеш, добре?
Велика Березовиця.
За той маємо.
Там, де Іра Рада.
Добре, вчора розібрала. Всі є. Додому.
Йому 13.
Інспекторами сектору ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції систематично проводяться профілактичні рейди щодо виявлення фактів заняття жебрацтвом, дитячої бездоглядності чи безпритульності. На лінію 102 неодноразово надходили повідомлення від мешканців міста Тернополя та області щодо неналежного виконання батьківських обов'язків особами ромської національності. Внаслідок чого працівниками поліції спільно із соціальними службами, службами в справах дітей здійснюються візити до таких помешкань. Якщо підтверджуються дані факти, відносно батьків складається протокол про адміністративне правопорушення за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також із батьками та неповнолітніми дітьми проводяться профілактично-роз'яснювальні бесіди щодо недопущення вчинення будь-яких правопорушень, зокрема заняття жебрацтвом на центральних автовокзалах, автобусних станціях та інших громадських місцях міста Тернополя.
Відвідали одну із сімей ромської національності. З батьками було проведено профілактичну бесіду з приводу відповідального несення батьківських обов'язків. Також було з дітками проведено бесіду щодо важливості навчання, дотримання навичок гігієни, ведення здорового способу життя.
Крадуть цибулю, викопують картоплю, знімають постільну білизну зі шнурків, одяг зі шнурків. Люди це бачили. Вони крадуть в магазинах, тобто вони ще займаються різними злодіяннями. Поліція на мої виклики приїжджала неодноразово, складали акти, ми записували все.